Друзі, всім привіт! Я вас дуже рада вітати на нашому наступному уроці нашого курсу «Іспанська мова за тридцять п'ять, за тридцять, за тридцять п'ять днів», але вона у нас буде <laughs> тривати трошки довше, я вам відкрию таємницю, тому що, ну, взагалі урочки тут в цій книзі, по якій ми працюємо, вони дуже компактні. Ми спробуємо не розтягувати дійсно цей курс надовго, але тим не менш спробуємо. <laughs> І хочу вам знову ж таки порекомендувати придбати собі книжку там, де ви є, в будь-якій країні, де ви є. Це є це видавництво Langenscheidt. І ось ця книга «Іспанська за тридцять днів», вона є, ну, з перекладом майже на будь-яку мову, там європейську, так, і в будь-якій країні. Тобто ви будь- будь-де, де ви знаходитесь, просто купуєте собі книжку «Іспанська за тридцять днів» фірми Langenscheidt. І е, будуть діалоги всі дуже схожі на ці, можливо, навіть такі ж самі. Це книжка е, ну, з перекладом на німецьку мову, але є з перекладом там на українську, на інші мови. Тому, будь ласка, купуйте, я би вам рекомендувала це, тому що книги дійсно класні, вони класні, як просто навіть от, як настільна книга, у мене таких п'ять е, на різні мови, так, по яким я, ну, дійсно вивчала і німецьку, я їхала в Німеччину, я, я з собою брала а, таку книгу, і я дійсно за допомогою цих книг, за, за допомогою того, що я постійно слухала ці діалоги, а, просто в навушниках включала їх і слухала, слухала, слухала. Це дуже комфортно. Таким чином я ці діаложки всі майже на пам'ять знала з цієї книги. І ось це вивчення майже на пам'ять, воно дозволяє вам дуже класно запам'ятовувати слова. Тому всім рекомендую придбати таку книгу там, де ви є, на будь-яку, з перекладом на будь-яку мову. Просто ось цього видавництва Langenscheidt. Так же? Да. Да, Langenscheidt. А, іспанська за тридцять днів. А, і ви будете дуже задоволені, тому що ви зможете там писати, ви зможете там проходити матеріал той, який там є, але він дуже і дуже схожий. Тобто всі уроки майже вони ідентичні, от як це є тут. Можливо, там імена будуть трошки змінені і все. В принципі, вся, весь матеріал там дуже схожий. Тому не хвилюйтеся, купуйте таку книжку, не, не намагайтеся саме цього року там знайти або ще щось. Вони, ну, повірте мені, я бачила, як вони змінюються і видозмінюються. Так, вони візуально трохи змінилися, візуально вони стали краще. Краще, ніж коли я її купувала ще там скількись років тому, тоді вони взагалі були ще чорнобілі. А зараз вони вже там, бачите, в кольорах, тому не хвилюйтеся, купуйте прям, можете нові, от які є в книгарнях, ось таку книжку і беріть. Тому що багато хто мене запитує, що за книжка конкретно, але я скажу, що тут немає значення, яка конкретна, ну, щоб там конкретний рік видавництва або конкретно з перекладом на яку мову, це не важливо. У них Такий костяк у них залишається один і той же на всі мови. От просто там іспанська мова, вона вивчається з допомогою таких саме діалогів. І вони вже перекладаються на інші мови. Там можуть трошки змінюватися вправи, але це нічого страшного, тому що ми тут з вами пройдемо одні вправи, а там ви самостійно вже по логіці, там є, до речі, відповіді в цій книзі, ви зможете себе перевірити потім самостійно, вже з тією логікою, яку ми тут вивчаємо на уроці, ви просто її переносите на ті вправи, які будуть там. Тому, будь ласка, просто придбайте її для себе в книгарні будь-якого року видавництва, просто щоб це була іспанська за тридцять днів. Окей. Друзі, і сьогодні ми з вами переходимо вже на наступний урок. Це у нас вже третій урок. Ми молодці, ну я маю на увазі третій е, урок по книзі. І е, ми переходимо з вами до наступного діалогу. Я вам пропоную його зараз послухати. І як ви бачите на картинці, це у нас буде діалог між е, нашою Кармен і е, Рамоном. Це той, хто її буде е, записувати на курс іспанської мови. Тому послухаємо зараз діалог, як він складеться, що, які питання там є. Відслідковуйте те, що вам знайоме. Тобто зараз ваша задача сконцентрувати увагу не на тому, що ви не знаєте і не зрозуміли, а саме на те, що вам знайомо. І ось такий хід мислення нам потрібно з вами протягом цього курсу налаштовувати, що коли з вами спілкуються носії мови, ви не концентруєтесь на тих словах, які не знаєте, а ви навпаки силою волі, <laughs> зусиллям перевозите свій акцент, свій фокус на те, що вам зрозуміло. І з того, що вам зрозуміло, ваш мозок вималює вам картинку. <laughs> Правдиво, неправдиво, то вже інша справа, але якусь довималює. Тому <laughs> привчаємо себе до цього. Окей? Тому, як завжди, будь ласка, напишіть в коментарях, які, ну, такі важливі слова для вас вам були зрозумілі із цього діалогу. Я буду вам прокручувати його, показувати з текстом і слухаємо його прямо зараз. Угу.
¿Cómo te llamas? En la Escuela de Idiomas Giralda.
Hola, me llamo Carmen, Carmen Renner López.
Hola, soy Ramón Trigos. ¿Qué tal? ¿Eres española?
Eh, soy medio española, medio alemana. Mm, Mi español...
Es casi perfecto. Hablas muy bien.
<laughs> Gracias. Quiero hacer un curso para avanzados.
Vale, ¿por la mañana o por la tarde?
Mm, De momento por la mañana.
Muy bien. ¿Quieres empezar ya el lunes?
Sí, genial.
Entonces, ¿cómo te llamas?
Eh, Carmen Renner López.
El primer apellido es alemán, ¿no? ¿Cómo se escribe?
R, E, dos N's, E, R.
Ah, muy bien. ¿Tu profesión, Carmen?
Soy estudiante. Estudio empresariales en Frankfurt,
Vale. ¿Y dónde vives en Sevilla?
en la calle Bami, número veintisiete, Segundo derecha.
¿Tienes teléfono?
Sí, el número es el nueve cinco cuatro, dos tres cero, siete ocho nueve.
¿Tienes móvil?
Sí, pero de momento no sé el número.
¿Y tu dirección electrónica?
Carmen ochenta y cuatro arroba g m x punto d e.
Muchas gracias, Carmen, y felicidades. Eres alumna de la Escuela Giralda. ¿Tomamos un café? Te invito. <laughs>
Окей, добре. Вибачте, не влізла ще одна строчечка сюди, не влізла. Тут вони кажуть про uh, Eres alumna de la Escuela Giralda. Tomamos un café, te invito. Вибачте, не влазить сюди воно. Uh, tomamos un café – це вип'ємо кави. Uh, і eres alumna de la Escuela Giralda – це ти стала студенткою школи Гіральда. Угу. І te invito – тебе я запрошую. Я тебе запрошую, тобто я оплачую це. Ну, зараз це будемо розбирати. Окей, слухаємо ще раз, але вже більш в сповільненому темпі. Окей?
Kennenlernen und Smalltalk.
¿Cómo te llamas? En la Escuela de Idiomas Giralda.
Hola, me llamo Carmen, Carmen Renner López.
Hola, soy Ramón Trigos. ¿Qué tal? ¿Eres española?
Soy medio española, medio alemana. Mi español...
Es casi perfecto. Hablas muy bien.
Gracias. Quiero hacer un curso para avanzados.
¿Vale? ¿Por la mañana o por la tarde?
De momento, por la mañana.
Muy bien. ¿Quieres empezar ya el lunes?
Sí, genial.
Entonces, ¿cómo te llamas?
Carmen Renner López.
El primer apellido es alemán, ¿no? ¿Cómo se escribe?
R E dos N E R.
Ah, muy bien. ¿Tu profesión, Carmen?
Soy estudiante. Estudio empresariales en Frankfurt,
Vale. ¿Y dónde vives en Sevilla?
en la calle Bami, número veintisiete, segundo derecha.
¿Tienes teléfono?
Sí, el número es el nueve cinco cuatro, dos tres cero, siete ocho nueve.
¿Tienes móvil?
Sí, pero de momento no sé el número.
¿Y tu dirección electrónica?
Carmen ochenta y cuatro arroba g m x punto D E.
Muchas gracias, Carmen, y felicidades.
Ujú.
Eres alumna de la Escuela Giralda. ¿Tomamos un café? Te invito. <laughs>
<laughs>
Чудово. І тепер, друзі, давайте зробимо е, такий м, психологічний аспект сюди привнесемо для вивчення іноземної мови. Е, я хочу, щоб ви відслідкували, як зараз буде працювати ваш мозок, коли я буду читати переклад цього тексту українською мовою, а ви акцентуйте увагу на ті слова, які вам були незнайомі. Спробуємо зараз ось так погратися, тому що ваш мозок зробить поєднання і віднайде. У вас є вже запит, деякі слова вам, можливо, незнайомі. І коли є запит у мозку, то, ви, то він знаходить відповідь, як це слово перекладається, коли чує переклад загальний. Подивіться, будь ласка, як це відбудеться у вас. І напишіть потім в коментарях, які слова ви зрозуміли їх переклад лише після того, як почули речення перекладу. Тобто, які слова для вас стануть зрозумілішими зараз. От ті слова напишіть в коментарях. Дякую вам. Слухаємо і відслідковуємо, як ваш мозок шукає відповідь на свій запит. А як же це слово перекладається? Угу. Я читаю вам переклад українською, ви дивитесь на текст. І шук... Ну, я буду йти одна за одним речення, одне за одним. Тому не треба кудись там стрибати очима, просто один за одним. І слухайте, і дивіться на ті слова, які ви маєте іспанською. Привіт! Мене звуть Кармен. Кармен Реннер Лопес. Привіт! Я Рамон Трігос. Як справи? Ви іспанка? Або тут краще сказати, ти іспанка? На ти, eres española. Ти іспанка? Я наполовину іспанка, наполовину німкеня. Моя іспанська майже ідеальна. Ти дуже гарно говориш. Дякую. Я хочу записатися або робити, дослівно, курс для продвинутих е, учнів. Тобто курс високого рівня для продвинутих. Ну, не знаю, просунутих, продвинутих, я думаю, так. Я хочу піти на поглиблений курс. Поглиблений.
Гаразд. Вранці чи після обіду? Поки що вранці. Гаразд. Ти хочеш почати з понеділка або в понеділок? Ти хочеш почати вже в понеділок? Так, чудово. Ну, ідеально. Ідеально. Так, ідеально. Тоді, а, як вас, як тебе звати? Тоді, як тебе звати? Угу. Називає ім'я і потім ім'я німецьке, так? Або перше ім'я <laughs> німецьке. Як воно пишеться? Розказує, як пишеться. Дуже добре. І твоя професія, Кармен? Я студентка. Вивчаю бізнес у Франкфурті. Вивчаю бізнес, менеджмент, бізнес в Франкфурті. Гаразд. А де ти живеш у Севільї? І називає адресу. Другий там, segundo derecha, другий будинок праворуч. Другий будинок праворуч. У тебе є номер телефону? Так. І називає. У тебе є мобільний номер? Мобільний телефон? Так. Але зараз я не знаю його номер. Так, але зараз я не знаю його номер. А адреса електронної пошти? І називає. Дуже дякую, Кармен. І вітаю. Ти є студенткою школи Гіральда. І далі tomamos un café, вип'ємо кави, te invito. Я тебе запрошую, я плачу.
Окей. Подивіться, будь ласка, які слова ваш мозок спіймав в перекладі. Напишіть їх. Це дуже класний момент, тому що а, ну, цікаво спостерігати за тим, як, як навіть не ви, а автоматично наш мозок шукає відповіді на свої питання. Окей, чудово. І ви, ви просто, ну, знаєте, ви не повірите, але тільки що буквально перед уроком, перед записом цього уроку, мені а, одна з наших колег, з студентів, які навчаються на наших курсах, так, з учасниць All Inclusive в нашій групі в Телеграму, вона вислала матеріали мені, каже, можливо, тобі знадобиться для відео. І якраз ці матеріали, ну, ідеально підійшли під тему, яка у нас тут з вами є. Ви не повірите, це буквально за три хвилини до, до ефіру, до запису от відбулося. Тому я дуже вдячна, Леночка, тобі дуже вдячна за те, що ти допомагаєш. І всіх вас запрошую до клубу All Inclusive, це безкоштовно, ви можете там приєднуватися і мати більше спілкування із нами, всіма там. І е, я зараз вам хочу якраз дати ці матеріали, базуючись на тому матеріалі, який є у нас тут в, зараз на уроці. Ви бачите перед собою текст, і поки що я його закрию і дам вам інформацію. А потім я вас попрошу знайти приклади того, що, про що я говорила в цьому тексті. Тому зараз ми переходимо на ось цю інформацію, а потім повернемось до тексту, і ви мені віднайдете приклади того, що я зараз буду пояснювати. Окей. Ми з вами часто чуємо фрази, такі як, наприклад, ну, як сказати, наприклад, о котрій годині, або там вранці, по обіді, ввечері, вночі і так далі. Нам для цього є, ну, є в іспанській мові є певні правила. Наприклад, коли ми кажемо, о котрій ми щось робимо, це буде а, прийменник «а». А плюс називаємо годину, о котрій ми щось робимо. Наприклад, comemos a las tres. Ми їмо, обідаємо, обідаємо. Comemos – це їсти і обідати. Comemos a las tres. Обідаємо о третій. Або comemos a las tres de la tarde. De la mañana, de la tarde, de la noche. Ми кажемо о третій, а потім кого чого. Родовий відмінок, так, якщо я не помиляюсь. А, і ми кажемо a las tres, ми називаємо tres, це третя, обов'язково артикль множина жіночий рід, a las tres, і потім кого чого.
Ранку, о третій, ну там, наприклад, о другій ночі або о, треть, о восьмій ранку. A las ocho de la mañana, там a las tres de la tarde, о восьмій, о боже, о третій після обіду, або там a las once de la, de la noche, там об одинадцятій кого чого, ночі. У нас буде прийменник de, а і de. Звертайте на це увагу. Comemos a las tres або comemos a las tres de la mañana, de la tarde, de la noche. Ну, змінюється число. Окей. І також ми хочемо інколи сказати не о котрій годині, а просто е, вранці, е, в обід, ввечері. Ну, la noche – це у нас не тільки ніч, це ще й вечір, так, la noche. І щоб сказати коли, не кого чого, не ранку, не о десятій ранку, а вранці. Тоді нам потрібен прийменник por. Por. Він використовується для означення частини дня, parte del día. Наприклад, la mañana, знову ж таки, пішло у нас ранок, la tarde – обід, і la noche – вечір або ніч. Тобто тут ми кажемо третя година ранку, година а, по обіді, коли, а, ну не коли, а кого чого, там восьма година ранку, кого чого, тому де, а тут уже коли, вранці, в, по обіді, ввечері, коли, тоді буде por. Наприклад, por la mañana voy a clase y por la tarde estudio. Por la mañana, коли, відповідь, коли? Вранці йду на уроки. І por la tarde, а коли? По обіді навчаюсь, тобто роблю уроки, estudio. Але тут у нас є виключення a mediodía. A mediodía. Це як в полдень українською, напишіть мені, як це сказати. А, ну, о дванадцятій, так? <laughs> Не знаю, напишіть, як це. По обіді також, напевно, але напишіть. A mediodía. Це у нас буде виключення. Угу. Запишіть прям. A mediodía. Далі. En – це, використ... це прийменник, який використовується, коли ми хочемо сказати про роки, Años, meses, meses, місяці, estaciones del año. Це пори року. Estación del año. Пори, пора року. Наприклад, nací en, і ми називаємо народилася коли. Коли ми кажемо рік, años, ми кажемо en. Або, наприклад, estamos en otoño. Ми є, знаходимось зараз де? В осені. <laughs> Вони кажуть в осені, в весні, в літку і так далі. Тому буде е, прийменник такий en. Угу. Але, також, увага, días de la semana y fechas. Дні тижня і дати ми кажемо через просто артикль. El lunes, el martes, тобто в понеділок. El, там, sábado, в суботу. El lunes. Las clases empiezan el lunes. Уроки починаються в понеділок. Ми не кажемо не en, не por, не a, не de. Нічого, просто ставимо артикль. El lunes. Fechas – це дати, días de la semana – це у нас дні тижня. У нас в тексті також зверніть увагу на те, коли там починаються курси у неї. Угу. Далі. Fui a Madrid el décimo de abril. Поїхала в Мадрид, або їздила в Мадрид десятого квітня. От, fechas – це дати. І щоб сказати, фе, назвати дату, fecha, нам потрібно також поставити артикль просто el. El décimo, десятого. Потім також мені Леночка, студентка, також вислала мені і дати, як називаємо, тому ми будемо це далі, далі ще опрацьовувати, як назвати ці числа, будемо далі по курсу йти і додати матеріали, тому приєднуйтесь до All Inclusive, я думаю, це буде корисно для кожного з нас. Окей, і тепер переходимо, ну, враховуючи цю інформацію, por la tarde, por la noche, por la mañana, a de la mañana, de la tarde, de la noche, a tres de, і el lunes, el martes, el décimo de abril. Згадуємо ці, цю інформацію і дивимось тепер знову на а, текст і знайдіть приклади цієї інформації, як вона використовується саме тут в діалозі. Дякую, напишіть в коментарях це, будь ласка. Дякую вам дуже, обіймаю вас. Я думаю, на сьогодні достатньо. Гарного дня і до зустрічі на наступних уроках.